Заїхала до нас свіженька партія з таких ось пресервочок з обрізів лосося. Вони йдуть в розсолі. Вага такого лоточка пів кілограма, ціна такого лоточка 177 гривень. Дуже смачні пресервочки. Зараз зроблю собі бутерброд, тому що зранку я не встиг смачно поїсти. То будемо це робити на роботі. А де нам ще цим займатися? Правильно? Правильно. Таким потрібно займатися тільки на роботі. Дуже смачні. До речі, в салати взагалі просто, просто супер для салатів. Але на ранкові бутерброди під чашечку кави з крем-сиром. Це буде взагалі просто, просто топчик. Оп, гляньте, які шматки. Шматки жирненькі, великі. Вони всі різні. Вони не всі такі величенькі будуть, але більшість тут великих шматочків. Ану. На бутерброди просто не солона, з крем-сирчиком, свіжим хлібом. Саме те, що потрібно. Замовити ви їх можете, написавши нам в Instagram або Viber за номером в шапці профілю. А також придбати її в нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, 27, зупинка 6-ї міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі АТБ. Ми з правої сторони від центрального входу в АТБ. Чекаємо на вас.